Я так працювала, я на Майдані.
От і Олег.
Хто дурніший? Хто дурніший, то й от один перед одним, один дурний, а другий як два
Дал указание, чтобы эту самую девочку
Так давайте його пізди дамо.
Так уже дали, уже
Ти маєш право знати.
Ох і сучий ти син.
Заберіть цього діда, бо він пісок лізе, руками маше, він не тільки провокацію. Ну не можна людей бити.
Чому?
Ну, а дальше що? Убивати ви прожили п'ятдесят років. А дальше що? Так а дальше? Ніякий ви не правий сектор, не брешіть! Не брешіть! Не брешіть, я була, я в війні була на Майдані, і мій син був. Люди, люди не можна.
Давайте, давайте, давай, тридцять метрів, тридцять метрів, тридцять метрів, отходимо, отходимо, тридцять метрів. Отходимо, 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 отходимо. тридцять метрів, хай люди виступять.
Зачем?
Не трогайте їх.
Колона, колона, колона.
Хлопці, в атаку!
Тихо, тихо, то командири без вас є.
Стояв, ти кажеш, на барикаді.
І зараз
Ну, ми її робили.
Ну, я приїхав знову в це.
Який правий сектор? Ми з Броваров. Де ви бачили правий сектор?
Правий сектор.
Знайшли правий сектор.
Вони чекають.
Привіт, Віталік. Як тобі? Привіт. Ситуація.
Мені нема що сказати. Я вважаю, що просто так Кіщук прийшов і вчинив провокацію на рівному місці, оскільки тільки що десь годин десять я разом з ними розносив шини під будинок. А тепер виходить, що він дав вказівку витягнути тих людей, з якими він тільки що працював. Я не розумію, чому так.
Так а там, так а там что не бежали, что не вышли сразу, не сказали, пацаны, мы свои, блядь, вышли, разобрали. Они начали отбиваться, блядь, и убегать начали, двери, двери забаррикадировали, чтобы двери выбивали.
В любом месте, где бы что ни происходило, я как журналист имею право быть в любом месте. І а вони кажуть, ні, все одно виходьте. Починають застосовувати силу, мене тягнули ці хлопці. Кажу, ви хто такі? Вони кажуть, ми самооборона. Кажу, і я самооборона. Тобто самозванці. Кажу, я так само можу, як ви сказати, що я самооборона. На яких підставах ви нас виводите? От ми, типу, вважаємо, що ви тут не перебуваєте незаконно. І, і давай нас
У кого є бейджики, покажіть бейджики, щоб вони не боялися.
Та я, вам то я вірю. Я просто коли вони зайшли в Орієнтувалася.
Щоб не боялися.
Хлопці, ну вам теж треба зараз знімати маски, тому що це отталкиває зараз. Тоді, коли вас переслідували
Камеры
подойди.
О, давай.
Не гони, я не буду трогать.
Только не багато, ну, блядь, ну куда вы ломите? С камеры, с камеры.
Идем, идем, пошли. Не, не переживай. Нет, все адекватно, да.
Короче, пошли, хай Серега. Сережа, Сережа, разбирайся, блядь. Ёпт, фу, блядь.
Все нормально, я сейчас выйду.
Все, ребят, давайте. Все, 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 Все.
Дверь закрой.
Все. Там Кищук, блядь, подставил.
Да понятно. Ну вот пусть, пусть теперь разбираются с ним.
А Кищук там з ними чи він?
Ні, ні, його пиздили десь туди.
Не, оружие хай сдают, мы по офисе. Я б зайшов тут кіч.
Подождите.
Вот сюда пусть.
Ёб твою мать, блядь.
Це, кажется, ще нормальні хлопці. Просто он, блядь, так сказать, так, не трогай, все. Вони знімають.
Так а кто трогает?
Подожди, ну если они с оружием кине, нормально.
Не.
Да кто? Я
Блядь, их подставили.
Послушай, пускай они скажут, что Кищук не дал информацию и все.
Да.
Потому что эта тварь, мы ее все знаем. Сколько можно.
А где эта тварь вообще?
Нет, так мы видео для себя, мы же не будем
Хлопці кричали, що тут Кищук
Давай, за... давай запишем, чтобы было с кем общаться. И все.
Не,
Не, не, не, в интернет это не попадет. Видео мы выкладывать не будем, просто для себя поснимаем.
Давайте, давайте сделаем так.
Потому что мало ли.
Компромисс предлагаю. Снять их здесь, сказать людям, что сняли, чтобы не было самосуда сейчас.
да, да. Да.
Мы разберемся в ситуации.
Да, да, да.
Потому что есть информация, что Кищук не предупредил людей. Он не пошел их выводить, потому что он боялся, что они его сами побьют. Да.
А что же они не вышли, не стали с нами?
Нет, послушай, ну-
под входом, блядь? Ну, подожди, ну если это Кищука, пацаны, ну чё?
Хорошо, хорошо, ты предлагаешь твое, я компромисс предлагаю. Твой, Ты что предлагаешь?
Что, полдня тут сидеть?
Один. А? Понимаешь? Олег, если не было
Не, не, это только для себя.
Разобрались
Тарас, давай тогда ты один останешься, мы уйдем.
Да.
А, да.
Нахуя так? Надо, надо идентифицировать, чьи это люди.
Козла ебучего.
Да. Если это его люди, разберемся. Ты же видишь, что он творит.
Утік.
Слишком много ему рекламы, господа. Предлагаю назвать его, блин, Кишка или еще как.
Пока не, пока не будет ничего.
Это вообще одиозная личность. Это не он вообще, он под Рома, респект.
Журналисты, давайте мы тогда.
Аби тепер ніхто не бачив, блін. Оце, блін.
Все, давайте мы тогда.
Так. Ти що-небудь там знімав?
Не дай Бог покаже.
Я не встиг.
Та
Є тут.
А в тебе?
Що?
Відео.
У мене щось є, да, щось є, щось Тараса є.
Тарас.
Ні, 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 це ж все понятно.
Там вода є.
Ні, я просто шапку шукаю.
А шапка там лежала на вулиці. Я картуз теж там валявся, знайшов.
Да немає шапки.
Ні, зараз цю інформацію нам не потрібно нікуди. Це ж.
Ти знаєш, що ти знімав.
Хто мені ногу зажав?
Знімаєш, що там уже
Хто мені ногу зажав? Я ногу держать не вимочив. Представляешь? А мені ногу зажав і там на болевой.
Олег, ну прекращай.
Тихо.
Наши, все наши, сейчас там.
Ё-моё.
Снимаем такое.
Сейчас, це один з них.
Люди.
Мы пришли, мы пришли, Нам сказали, ребята, так и так, пришли люди, захватили телевидение, нужно вернуть народу телевидение.
На камеру, на камеру.
Мы приходим так и так, но начинают, ну, вы же видели, или кто не видел, крики, вопли. То есть нам сказали, что надо прийти и вернуть людям.
А кто тебе сказал? Тихо, тихо, тихо.
Кищук или как депутат?
Да, давай выйдешь
Нам сказали, нам сказали, подождите, нам сказали, что нужно освободить, дать народу телевидение. То есть я пришел сюда.
Ты за бабки пришел сюда?
Я, я, не, я, я на баррикадах стоял, пацаны, я приехал с Конотопа.
нет. Спокойно,
Я на баррикадах, сколько? Неделю назад приехал, на баррикадах там нормально потерпел тоже. Я пришел сюда, потому что я сидел дома, я видел, что творится в стране. Я патриот.
Ты старший, ты старший, да, их всех?
двадцать один год. Это как? Я просто могу
Оружие есть у кого?
Ты старший?
Оружие есть у кого?
Нет оружия.
Да
мы, мы пришли с голыми руками, в масках. Почему? Потому что не было просто.
А чего вы не стали на центральный вход? На центральный вход чего вы не стали?
Тихо, ну ви ж вам поясню, що ви не чуєте. Чого ви не чуєте?
В смысле центральный вход?
Ви не чуєте, він вам говорить, а ви не чуєте.
Мы пришли, мы за народ, мы такой народ, как и вы. Просто нас, нас, можно сказать, использовали.
А вы что, не
Я вышел, я не побоялся.
Тихо, пожалуйста.
Дайте человеку высказаться.
пятьдесят процентов я, я был уверен, я не знал даже. Я думал, сейчас вы меня забьете либо ногами, либо...
Тихо! Подожди, Олег, Олег.
Давай, ты не успокойся.
Леша,
Я был в деле, я был в деле.
Леша, Леша,
Леша, блядь, ты заебал, не провоцируй тут, блядь, хуйню. Что ты провоцируешь? Не провоцируй, говорю.
Успокоились.
И вообще сказали, что тут
Спокойно.
Я не дурной, що ти кричиш?
Человек объясняет, человек боится, что нету ни проблем. Ничего, ничего страшного. Ничего страшного. Ничего страшного. Я своих тоже
Регионалы, они пошли типа отбивать за народ, у нас туда. Кищук, пидорасы, сюда привел. Они сами охуевшие. Так мы громадская рада.
И это никуда не идет. И это никуда не идет.
Я скажу на телевидении, что я говорю. Я не буду скрываться, я не буду прятаться, я скажу, как, как оно есть. Я скажу, как оно есть.
как вас
Конечно. Все, я сам только скажу. Потому что понятно.
Не, подожди.
Олег, ты не бачив, я был...
Да какая разница, их подставили.
Подставили, конечно. Охраняйте, пусть он подставили, конечно.
Подивіться, що вже не показали.
Хорошо, все.
Ситуация, поэтому
Не провоцируй меня.
Модуль, по приказу Сапожка, что сейчас это ищут модуль, чтобы возобновить трансляцию. Они, да, все, но это виноваты не они, виноват пидорас Кищук, вот и все. Вот! Он их сюда в тупую привел, нахуй я сейчас пиздить пацанов.
Знімай, Віталік, там.
Я сейчас приду, скажу, спрошу за чисто, потому что я
Ребята, это наши люди просто...
Их подставили.
Их просто подставили.
Я просто от себя. Я пришел, мы пришли с ребятами. Освободить телевидение, вернуть. Ну как нам объяснили, получилось недоразумение.
Кто сказал? Кто?
Кищук сказал. Оружие у нас нет, у нас нет. Сказали, что в нас стрелять собирались. Так мы, мы пришли без оружия. У нас нет оружия.
Хорошо.
Мы пришли в масках по одной причине, чтобы не было преследований. Потому что вы сами понимаете, какое сейчас время.
Хорошо.
Мы пришли в масках, чтобы не было...
Хорошо.
Сейчас я выхожу. Я готов ответить перед любым, перед каждым. Есть много людей, которые знают, чем я занимался.
Кищук
На баррикадах, везде, на Майдане. Я пришел сюда по своей воле. Я не получаю денег. Я такой народ, как и вы. Просто я понимаю, что большинство может не понять, потому что куча, куча уродов, куча сволочей, титушек. И можно просто таких, как мы, Папура, так само. Нас уже, меня три раза уже принимали за титушку. Три раза меня принимали за титушку.
Ясно.
Ребят, вопрос один. Можно вопрос? Ну, Алис, да.
А, оголошення хочуть зробити. Представник партії «Батьківщини» хоче зробити оголошення.
Ну хай скаже, ну хай.
Того, що цей хлопець Ми були, ми були тут, я і троє журналістів.
Ну подожди.
Ми були тут всередині. Ми не працівники ЕКТи, але ми ж як журналісти маємо право перебувати в усіх гарячих точках. І нас не повинні ніхто ніколи силоміць звідки витягувати. Ми просто тут перебували. Ми стежили за тим, щоб тут нічого не було поганого. Заходять хлопці в масках. Заходять хлопці в масках, а іми керував Кіщук. Я коли побачила, що це Кіщук, я знаю цю людину і знаю з дуже поганої сторони. І я розумію.
Тихо, тихо.
Вийди, пожалуйста.
Ні-ні-ні,
Вийди лучше, вийди, вийди лучше. Скоріше, скоріше.
Не спро, ты мне, блядь.
Це наш, це наш.
А меня ноги там сажали.
Не провоцируй.
Я поняла. Дивіться далі, можна я розкажу просто, щоб всі розуміли, що тут зараз відбулося. Зайшли ці двадцять хлопців в масках, їми керував Кіщук. Вони нічого не казали. Кіщук їм казав, виведи цих людей, вони тут незаконно. Я кажу, ми тут законно. Але хлопці, звичайно, ну, я так розумію, в мене на них зла немає. Якщо їх ввели в оману, якщо їх Кіщук використав, у мене на них зла немає. Я вірю, що вони нормальні. Таке дійсно може статися, якщо діє провокатор. Кіщук діяв зараз як провокатор. У нього зараз задача сіяти розкол, казати, що це ми
Коридор!
Коридор, самооборона, сделайте, чтобы был порядок.
Они выходят без масок по одному.
Зараз ще буде оголошення, Віталій, потім буде серйозно.
Все из коридора уйдите. Самооборона, вы где? Встаньте стеной.
Так, можно? Никто не трогает.
Та не буду нічого.
З палками зараз.
Пару человек,
Пару человек зайдите в самооборону.
Держим коридор.
Самооборона, то там альянс, там еще что.
Правильно, правильно, правильно. Не, я ж я в том плані, що з ким приходилось общаться.
Лучше, лучше. Володя, лучше скажи.
Ні, не все. З ким приходилось общаться, да?
Мене два роки мене знімали з партії. Мене... Ні, це закінчиться тим, що я, напевно, або сьогодні, або завтра, якщо там зверху мені будуть проводити.
Нічого не буде, якщо що, долучимося. Нічого не буде.
Володя, там, там надо контролировать это.
Так, ребята, немножко сдали туда.
Керівником.
Туда.
Керівником.
Ребят, немного назад.
Коридор сделай.
Делаем коридор широкий, пять метров.
Владимирський каже,
пять метров делаем коридор.
Це
Мне там.
Моя фамілія Плахта. Я депутат міської ради, член бюро партії «Батьківщина» міста Бровари. Все, що зробив Кіщук сьогодні, це зрада. І я відмежовуюсь від нього. Він виконує злочинні дії непонятно кого. Він працює на банду. Дякую за увагу.
Героям слава!
Зробіть! Героям слава! Коридор зробіть! Героям слава!
Це якісь дії верхнього керівництва. Я не знаю цього. Мені треба до кінця всьому розібратися.
Все було понятно, все було понятно, що з владою ще коли я Беркут виводив з этого снять.
Так, що там?
Нічого, видно, що він впливає.
Я прошу, не треба. Це, це, це моє, це моє особисте. Ладно, давай. По адресу, по адресу. По адресу і до, і до Романа так же само.
Бояться зараз
Да успокойся ти, Вітя.
Що він зробив, об'ясніть мені.
А, так? По-перше, по-перше, е, Роман, я не знаю, хто, хто сюди вчора, ні, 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 вчора чи позавчора, хто, хто зайняв цю?
Народна рада.
Народна рада.
Ми, ви, я. Народна рада.
Так.
Развитие конфликта. Або Кузнецов, або Сапожка лично витягнули, витягнули ретранслятор, витягнули, бо такого не взяли, що позавчора не робили телевізор. Зайшли, сказали, транслюйте події, транслюйте новини, показуйте людям, що, що, де, як наворовали, показуйте, що за влада була. Вот, ви є, вас ще не поймали. Верніть, верніть ретранслятор. Хай люди всі працюють, які тут були, тільки під наглядом ну, якісь, е, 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 з Народної ради. Тобто, щоб бачили, що
Я зрозумів, так, що, що зробив
Ззаді. Все, я тебе дуже
Він все це зняв. Ні, він взяв пацану, з яким общався на барикадах, і ще когось.
Ну блін, ну, ну поїхав, ну надо було.
Ну, не були всякі.
Хто там приїде? Будемо спати, будемо з тобою цілий.
Мы, мы, мы подошли сюда, вони закрили.
Я повинен, типу, ви не журналісти?
Так,
Так, а ти Кищук?
Ну, пошел зашивался.
Там Послухай, послухай, ну при чому тут? Добре, добре.
Ну не мітинг, народу себе сказав. Народу.
Вадик, Вадик, ми зробимо це через годину зберемо. Та послухай, ну, поки, поки що, та я зараз пойду, як
Так сказали, Кищук предатель. Давайте сюди.
Ну, якщо, якщо ти тут, якщо я тут, якщо всі тут, і, і всі тут.
Ну скажіть, давай.
Тому що ми були
давай, давай, давай. Скажіть, що батьківщина до цього не має відношення. Бо завтра батьківщина до війни.
До чого?
До від себе. До від себе.
Шановна громада!
Хвилинку уваги!
Е, З приводу цих незрозумілих дій е, Кіщука, я хотів би вам зробити офіційну е, заяву про те, що е, Кіщук дійсно знаходиться членом бюро партії «Батьківщина». Я не розумію е, взагалі, е, якою логікою керувався він, що він тут робив. Це не було рішенням абсолютно. Це можуть підтвердити колеги, які е, стояли разом зі мною на барикадах кругом. Так, я, так от я заявляю, що партія «Батьківщина» до нього не має жодного стосунку. Жодного.
До Кіщука.
До Кіщука.
До його дій.
Е, найближчим часом, е, через годину, я думаю, ми зберемося в бюро і виключимо його членів бюро. Слава Україні!
Сьогодні говорив, що ми сиділи в коридорі з вами. Бачите, що происходит? Це розброди шатання ваше, а у нас нема розброду шатання.
Вас, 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 це, вас це кого?
Ну, ми сьогодні з вами на, на другому поверсі.
Нема нас вас, є ми. Є ми.
Ні, я не про те, ми знаємо, що ми спілкувалися на другому поверсі.
Є ми.
Це прояви влади.
Да,
Це конвульсії, агонія. Ну кусають.
Тими путями
Стань знову до машини, так і тобі буде удобно туди смотреть, мені треба буде знімати.
Вони не бандити, це просто їх Кіщук підстав.
Не заступайте, Заступайте, дайте, пожалуйста, шире стань, шире стань.
Я вас попрошу, никаких провокаций. Они сейчас выйдут, вибачаться.
Да ми трогаємо їх, трошки
Вони скажуть, так, вони молоді, вони, я думаю, що вони виправляться.
Нашу гарантію просто
Так що я попрошу вас не
Хорошо, хорошо.
Все спокійно, да.
Хорошо, понятно.
Горячий пенсионер.
Тихо. Тихо!
Я і троє журналістів, які не є працівниками ЕКТи, а ми були всередині. Всі хлопці зайшли. Ними керував Кіщук. І вони намагалися нас силоміць вивести, але вказівки їм давав Кіщук. І от коли мені хлопці з самооборони кажуть, що це свої, я, наприклад, на них зла не тримаю взагалі. У мене зло зараз на Кіщука, який провокує ситуацію, який
Його треба арестувати.
Тому я на них не зла.
Ти подівся лучше.
Я не знаю, ну я ж теж не настільки відома, що мене аж всі обличчя.
Та я ж не знав.
Всегда надо. Всегда надо было его там.
Потом, потом подробности.
Хай вже виходить.
Тримайте, щоб не було провокацій. Что-то получилось не так. Кто вас, кто вас нанял, кто вам заплатив?
Питання потім задамо.
Да не кричите вы все!
Лица поотрывали.
Давай мы
А с тобой еще
Так Кищук попросил сейчас.
Я еще раз говорю, блин, все знают, у всех есть, блин, командир в самообороне. Это не самооборона.
Так Кищука своя самооборона, понимаешь? Человеку, блядь, понять, в какой он самообороне оказался, надо сложно.
Разберем, разберемся потом.
Надо с этого начинать, они-то при чем?
Разберемся, хорошо.
Это стопроцентная вина Кищука.
Закрывать, падлы?
Потому что боятся, что людям, что их родителям скажут, что они титушки.
Скажут, конечно, блин.
они говорят, не титушки.
Когда разберутся, скажут.
Ребят.
Давайте начнем с Кищука, не трогать
Будь ласка, три, чотири, п'ять чоловік на охорону, всі решта на Майдан Свободи. Будь ласка, ідемте туди.
И я пятьдесят лет отработала, тысяча двести пенсия. А человек ветеран вооруженных сил, полковник. У меня это самое, ну, в советское время, это, ему уже семьдесят восемь лет. Он член президиума Совета ветеранов здесь. Пенсия две тысячи девятьсот, три образования имеет.